Любі мої, вітаю вас. <laughs> Я після такої тяжкої хвороби, яка мене настала, зараз хочу для вас зробити цікавий розклад. Давайте подивимося, які в нього почуття. Завжди після прямих ефірів в мене є певні якісь фідбек, який я бачу, що я розумію, і розумію, що багато хто з вас, дівчатка, живуть в негативних емоціях, ненавидять, хочуть. Якщо ви навіть мені кажете, що ви вибачили, нема вас того. От я для вас зараз це говорю, задумайтеся, чому? Чому ви не маєте бажання вибачити, чому ви не хочете відпустити ту людину, чому ви не хочете зайти в щось нове, цікаве, щасливе для вас. Тож давайте глянемо. От у вас зараз є партнер, можливо, у вас його немає, можливо, ви розпитаєте в себе, що ви відчуваєте. Ну, тобто це таке може бути, от задайте картам питання, вони вам дадуть відповідь. Ну, от про те, що я говорила, от, ну, просто говорю, і воно так виходить. Задаєте питання, так, щастя вам. Вам долею написано щастя, радість, любов, задоволення, повна сім'я, як ви собі це уявляєте. Але те, що є скрите від вас, те, що ви в глибині душі носите, те, що вас зрадили, образили, знищили, те, що лишили вас, не дали вам жити, ну, чи не знаю, в кожного з вас своє, і ви то носите. І от весь той бруд не дає можливості перетікати енергії сюди. І от те, що вчора було затемнення, це можливість спалити те, що вам не дає далі розвиватися. Але пам'ятайте, що це не люди, це не обставини, а це ви. Тому що, по-перше, ви так реагуєте на ті обставини, а по-друге, ви приймаєте отак тих людей, які вам це роблять. Тому велике вам прохання від мене до вас. Пропрацюйте собі ті питання ненависті, болю, те, що ви тягнете. Так? Не балансуйте. Не треба, щоб було там, там, і тут він, чи виправдовування, чи вибачити, чи ненавидіти, а просто конкретне рішення прийняти, попрацювати над тим, забрати енергію, просто знати, що так сталося, іти далі своїм життям до такого радісного, щасливого, наповненого. Цього вам і бажаю.